Всім привіт! І зараз Брукхейвен Р П повністю взірвався. Ви знали, що неможливо поставити лайк та підписатися на канал за дві секунди? Пробуйте. Так, і як я вже сказав, Брукхейвен Р П повністю весь взламався, тобто взірвався. Ось тут все в диму, і треба буде тут все небезпечно дихати, того ми надягнули противогази. Ось, як ви бачите, тут машини вже такі ржаві, горять, колеса відкручені. Ось там автобус, там автобус. Там автобус, давайте подивимося. Да, тут автобус ще стоїть, ось такий вже ржавий весь. Так, і ми йдемо в секретне місце, там, де буде, напевно, безпечно. Але нам ще за продуктами треба ходити, того я не знаю. Так, йдемо. І зараз ми маємо прийти до цієї лампочки. Правильно, все правильно, все правильно. Так, давай, входь, входь, входь. Так, кнопка, кнопка. Так, і це відео буде за мотивом фільму "Я легенда". Так. І зараз ми, ой, будемо ось тут камери. Ось, бачите, в Брукхейвен нікого не залишилось. Ми тільки двоє і все. Ось тут тільки ми. Ось машини всякі різні, поламані. Поліцейський участок, другий поліцейський, велосипеди ржаві, все горить. Ось так. Тому треба буде зараз якось підготуватись до цього всього, бо це дуже погано, що нам робити. Так. М, Так, що треба робити, я не знаю. Я чесно не знаю. Так, давайте, можливо, я піду подивлюсь, що там на вулиці, перевірю, так сказати. Давайте я піду перевірю. В вогні. У нас ще противовогняні ці костюми, тому нам вогонь не страшен. Так, зараз ми йдемо перевіряти, що у нас все ж таки сталося. Так, тут повністю нікого, я нікого не бачу, все безпечно. Зомбаків немає. Так. Бо це все ядерна пил, того його не можна близько до рота, того ми носимо противогаз, як ви бачите. Тому ось ми далі тут сидимо. Ось тут, і хтось має зараз піти за продуктами, це ми зараз вирішимо. Ми вирішимо, хто зараз піде за продуктами, і головне не брати продукти типу яблука, банани, огірки, бо вони всі на вітринах і вони заражені. А, типу, таке, що в холодильниках або в упаковках, то можна, але відкриті упаковки не можна.
Так, дивимося ще раз. Всі камери і, напевно, уже будемо йти. Ми вирішили, хто йде, Марина. Тому зараз ми йдемо, я супровождаючий. І зараз ми виходимо і зві... Та куди? Сюди. Це, і, звісно, йдемо до того магазину. Так. Ні, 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 не туди. Сюди. І, звісно, йдемо до того магазину. Тобто Марина йде, я не йду. Я залишаюсь на місці. Амур на пості. Так. Заходимо в цю штуку знову і йдемо в нашу базу. Будемо слідкувати по камерам. В камерах. Так, сідаємо і дивимося до магазину листаємо. Ой, о, во, во магазин. Так, ось Марина. І ось вона заходить. Бере тележку і набирає. Так, шоколад можна, він запакований. Там в холодильниках ще треба взяти. Ось пиріжки такі, які там стоять, взагалі заборонено брати, того ми їх навіть не будемо трогати. Давайте поки подивимося ще якісь камери. Ось, поки що все нормально. Нормально все. Того можна тут походити, розслабитись уже. Давайте ще раз подивимося камери хоча. Так, тут машини, машини, машини. Ну, все зрозуміло, все добре, напевно. Так, давайте в магазин знайдемо. Во, магазин. Так, іде Марина. Так, тут нема. А де, де? Е, це вже насторожує. Так, а, фух, фух. Тут. Так, вона вже йде до нас? Чи ні? Ні, не йде. Чого? Яблуко не можна яблуко їсти, ти Золушку не дивилась чи що? Не можна, ні, ні, не ї- Пізно, пізно, пізно. Марина стала зомбі. І тепер треба щось швидко робити. Так, швидко виходимо і біжимо. Так. Треба шукати, відшукати, вилікувати, врешті-решт. Так, треба подивитись спочатку. Тому ми ідемо. Тут залишився скутер. Звісно, на ньому дуже мало батареї, тому я далеко не доїду, але швидкість збільшу. Все, все, я швидкість збільшив і надіюсь, я встигну. Тут погорілі машини, як ви бачите. Так, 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 їдемо, їдемо, їдемо. Так, чекаємо. Дивимося. О, я бачу, я бачу, треба приціл взяти. Почекайте, почекайте. Треба подивитися, що там происходить. В магазині нічого. А, ось, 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 біжимо. Швидше не можна, щоб нас вкусили, тому ми швидко біжимо.
І швидше, швидше, швидше The Olks. Це місто Олкс? Так, ладно, це потім роз'яснимо. Так, біжимо, біжимо. Так, треба зайти в будь-який магазин. Ось цей, ось цей, прямо, ось цей. Заходимо швидше, швидше, швидше. Тепер біжимо в поліцейський участок, і там у нас є вертоліт. Тільки давайте перевіримо, чи за нами ще біжуть. А, да, бігуть, бігуть. Треба швидше бігти до поліцейського вертольота. Так, злітаємо, злітаємо, злітаємо швидше. Фух, ми встигли. Коротше, зомбі там ще ходить, але ми встигли підлетіти, того ми зараз летимо до нашого дому. Тобто не до нашого, я бачив цей дім і думав, що ми там будемо жити. Тобто я. Тут ще якийсь є дім, але вхід заборонений. Дивіться, як багато пожежі. Прям не можна туди входити, тому що дуже багато пожежі. Поки що ми зараз приземлимося сюди. І вибігаємо швидше. Так, ось дім повністю весь в вогні. І наш в вогні. Тут танк стоїть. Так, треба швидше пройти. А, там зомба. А, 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 швидше, швидше входимо. Він не може увійти. Ось він вдаряється в скло. Треба швидше зайти сюди. Я надіюсь, він і не зможе сюди зайти, бо це дуже буде погано, погано. Тому надіюсь, я надіюсь, що він не зайде. Все, він не заходить, все добре. Напевно. Е, так, що у нас тут є? Так, тут у нас нічого. Ну, спальня, це щось. Яблука не можна їсти. Я так хотів їсти, але побачив, що там яблука, але їх не можна якби їсти. Тому це заборонено. Бо зараз все в диму, навіть у нас. А, зомбак прорвався. Швидше, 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 давай, давай, давай. Так, так, присіл. Стоп! Yes. Все, тепер він е, засиплен і можна йому дати лікарство потім. Так, шукаємо лікарства і зараз йому дамо їх. Так, правильно буде, мені здається. Так, зараз знайдемо лікарства, все є. І дамо їх йому. Так, давай, бери лікарство, все. Він взяв лікарство і тепер все вилічені. І думаю, ми будемо залишатись тут, бо тут безпечно, тільки закриємо двері і все буде добре. Всім пока!